Хочу вам показати, це є один із самих дешевших повнопривідних тракторів на 24 кінські сили з примусовою задньою навіскою. Бачите, ось циліндр зовнішній, який тисне донизу, тисне догори, плюс плаваюче положення гідравліки. Ось тут є донизу догори і плюс плаваюче. Ось так. Це є повнопривідний трактор, одноциліндровий, ремінний. Дуже хороший якісний тракторець з боковим радіатором. Передній міст включається механічно. Одношвидкісний вал вибору потужності. Отут є, бачите, як розташування передач. І дуже зараз хороша ціна на даний трактор. За 4300 можна взяти ось такого тракторця. Якщо когось зацікавив, набирайте або заїжджайте до нас в салон. Шифен 244.